Привіт, красуні! Сьогодні порівнюємо найтоповіші мас-маркетові доступні туші і ще одну люксову. Покажу вам і розкажу, якими вони були на початку користування і що з ними сталося через 2, 3, 4 місяці після відкриття. Всю цю купу баночок я використовую на собі, тому мені є чим поділитись. Мене звати Катерина, вітаю вас на своєму дружньому каналі. Чому дружньому? Тому що я мрію створити тут таке собі жіноче коло підтримки, де можна буде ділитись одна з одною досвідом не тільки щодо косметики, а й взагалі життєвими корисними порадами, підтримкою, теплотою. Зараз нам всім цього дуже не вистачає, за моїми відчуттями. Тож я буду щиро рада бачити на своєму каналі підписників однодумиць. Сподіваюсь, що зможу створити для вас тут затишок і тепло. Цей ролик буде розділений на відповідні частини, тож ви одразу зможете перейти за тайм-кодами до тієї частини, яка вас цікавить найбільше. Розповідатиму сьогодні про туші різних брендів, тому вважаю за доцільне розділити відео саме за брендами, а не за своїми якимись рейтингами. Тим паче реально негативних відгуків, чесно кажучи, від мене важко дочекатись, бо зазвичай чи то мені так щастить, чи я вмію завжди десь знаходити плюси, але здебільшого те, чим я реально користуюсь, мені подобається, бо навіщо б я тоді ним користувалася? На питання, звідки у мене вся ця купа тушей, відповім просто. Деякі з них мені присилали бренди на огляди, які я робила в своєму тіктоці і в інстаграмі, їх ви зможете знайти в описі мого каналу. Деякі з них я купувала сама, деякі купувала дуже-дуже давно, ще роки два тому, але не викидала саме заради баночок і ось таких відео. Але спогади свіженькі, як ніколи. Розпочинатиму я із Maybelline, бо, як бачите, <laughs> цих представників у мене, напевно, найбільше. Туші цього бренду я давно і щиро любила, ще до того, як стала знімати контент, постійно користувалась ними при зйомках на телебаченні. Мені завжди подобалось, що вони і ефект дають класний, будь-яку, яку б я не обрала, і коштують доволі доступно. Розпочну, напевно, із найстаріших, якими я користувалась, а це дві серії тушей Lash Sensational і Sky High. Їх я пробувала в різних кольорах і варіантах, і в коричневих, і в чорних, водостійких, і не водостійких, тож мені є що сказати. За що я завжди любила Lash Sensational? По-перше, мені подобався їхній коричневий колір. Він такий трошки із бургунді відтінком. Тут доволі величенький силіконовий аплікатор. Якщо що, я фанат саме силіконових аплікаторів, тож, напевно, їх тут буде найбільше, хоча і звичайні теж в підбірці будуть. Мої вії звичайні, середньостатистичні, не занадто довгі, не занадто короткі, вії як вії. І на них туші із серії Lash Sensational працюють так. Вони точно надають їм багато об'єму, надають класну довжину, роблять більш яскравими погляд. Тримались вони на мені завжди добре, не сипались протягом дня. В кадрі я їх використовувала дуже часто на телебаченні. І ось таких тюбиків у мене, напевно, було використано, ну, штуки 4 точно. До речі, ті, що я вам показую зараз, я купувала ще до повномасштабної. І зберігаю я їх досі не для того, щоб користуватись, а для того, щоб можна було порівнювати їх у відео. І що цікаво, минуло майже 3 роки, але вони досі не загустішали. І це їхній головний плюс для мене, їм реально можна довго користуватись. Хоча я знаю, що зараз багато хто з вас напише, що це не гігієнічно і небезпечно для очей, і таке інше. Але чесно, навіть коли я їх мазала на себе при зйомці ще рік тому, ніяких подразнень у мене не виникало, хоча очі до них схильні. Отож, ці туші надають гарний саме об'єм і довжину, але вії вони роблять такими, наче накладними. Коштують мої улюблениці зараз на різних сайтах десь до 300 гривень в середньому. 260, 280, 250, в залежності від того, де шукати. Наступний мій фаворит тих самих минулих років – це туш Sky High. В неї інша щіточка, вона теж силіконова, але дуже тоненька і дуже гнучка. І я до неї на початку взагалі не могла пристосуватись, вона постійно залишала мені якісь плями на повіках. Але потім, коли я з нею подружилась, вона вже мені дуже сподобалась. Що вона робить? Вона має більш натуральний ефект і працює саме на подовження вій. Особливого об'єму від неї я не бачила. Вона має набагато більш натуральний ефект, ніж Lash Sensational. Якщо їх порівнювати між собою, ось ця для мене це легкий денний макіяж, а це щось таке, коли треба пояскравіше.
Тут Sky High, тут Lash Sensational.
Sky High на різних майданчиках зараз продається за цінами приблизно 300 гривень. Іноді бачу 250, іноді 270, але іноді є і 400, залежить від версії і від кольору, бо вони повипускали вже купу різних кольорів, бургунді, там всякі такі прикольні, їх я ще не пробувала. І як я вже сказала, хоча ці всі туші є дуже старими, і багато хто б не ризикнув їх навіть намазати зараз на свої очі, але вони досі виконують свої функції. Ця живучість тушей в Maybelline мене завжди вражає. На відміну від однієї люксової, про яку я розповім <laughs> наприкінці. До речі, Sky High у мене зараз, яку ви бачите, це водостійка версія. Водостійкі версії у Maybelline зазвичай можна відрізнити за синім текстом. Тримається вона добре і змивається теж, на відміну від деяких інших <laughs> водостійких представників цього бренду. Про це я розкажу далі. Туш із серії surreal. От її мені якраз присилали на огляд однією з перших.
Упаковка виглядає в мене доволі покоцаною, але, на жаль, вона такою вже й прийшла.
Тут вже щіточка звичайна, класична, рівна. Вона обіцяє надати до 10 разів більший об'єм вій, подовжити їх. І вона дійсно це робить.
На моїх віях мені подобався ефект, коли я її пробувала вперше в кадрі. Я щиро була в захопленні, але версія у мене саме водостійка, ви бачите блакитні літерки. І так склалось, що на той час, коли я її вперше тестувала, у мене не було спеціальних засобів для її зняття. Зараз дисклеймер: якщо у вас немає двохфазного спецзасобу для зняття водостійкої косметики з очей, не ризикуйте користуватись цією туш'ю. В перший день я нічим не могла її змити абсолютно. Її не брала ні міцелярна вода, ні засоби для вмивання. Гідрофільної олії у мене тоді теж не було. Я намагалась її стерти звичайною рослинною олією, а потім засобом для вмивання і знов міцеляркою. Я не знаю, чому мої очі досі лишились на місці, але мені зрештою вдалося її стерти, і те на ранок я ще знаходила залишки. Коли я вже придбала нормальний двохфазний засіб від Нівея, ви всі його, напевно, бачили в магазинах, така блакитна пляшечка, саме двохфазний для зняття стійкого макіяжу з очей, все знімається легко, проблем тоді не виникає. Я пам'ятаю, що в коментарях в Тіктоку до відео про цю туш багато хто скаржився, що вона жахлива. Ні, друзі, вона не жахлива, вона класна, працює вона класна, але ось така особливість водостійкої версії саме цієї серії. Треба бути до цього готовою. Вона дійсно дає класний об'єм віям, на мою думку, наче нарощує якісь додаткові віки між твоїми власними. Але мені цікаво було б порівняти оцю водостійку з неводостійкою. Я думаю, що вона має легше наноситись, ніж ця, бо водостійкі зазвичай більш густі і швидше застигають на віях.
На відміну від своїх попередниць, загустішала швидше. Я пов'язую це з тим, що вона є водостійкою, з ними завжди так.
Туш surreal на різних майданчиках зараз я знаходжу теж в діапазоні 300 з чимось гривень. На Notino найдешевший варіант 255. Ну, тобто вони всі приблизно в одному і тому ж самому діапазоні. А ось ця серія феєрверки просто мене розірвала. Таке захоплення, яке я відчувала, коли реально вперше її тестувала в кадрі, я не відчувала, напевно, ніколи. Хо-хо-хо, подивіться на ці вії! Супер свіженькими ці туші давали мені такий шалений об'єм і довжину. У мене було враження, що я приклеїла собі накладні вії. І що цікаво, такий ефект в них зберігався місяці два точно. Сьогодні я нафарбована саме неводостійкою версією цієї туші. Щоб ви розуміли часові проміжки, надійшли вони мені, здається, в травні чи в червні, а це відео я знімаю наприкінці листопаду. Але на віях, звичайно, навіть зараз виглядає добре. Так, я користуюсь цими тушами не щодня, я їх чергую, <laughs> ну ви бачили, що мені є з чим чергувати. І так, обидві з них трошки загустішали за цей час,
Як на мене, оце густішати вони почали лише зараз.
але ними досі можна комфортно користуватись. Ну і як виглядає на моїх віях вона сьогодні, в листопаді, теж можете ближче побачити. Дивіться, це я нафарбувалась більше 6 годин тому, встигла її погуляти під снігом і додому повернутись, а досі нічого не посипалось.
Хоча вона не є сипучою взагалі.
Це без жодних баз під туш, без кьорлерів, без нічого. Звісно, ефект вже не такий приголомшливий, яким він був на початку, але цього і варто було очікувати. Та при цьому він все одно вражаючий. Зараз ця двійка лишилась моїми улюбленцями. І ось в них якраз водостійка версія. Вона, по-перше, дійсно виконує заявлені функції. Я фарбувалась нею, коли підозрювала, що можу плакати, наприклад, в кіно чи на якихось емоційних подіях. Вона не тече від сліз, але при цьому змивається вона добре, навіть звичайною міцелярною водою, ну а з двофазним засобом взагалі без жодних проблем і слідів. Такі красуньки на дану дату, на кінець листопада 2024 року, коштують онлайн приблизно 300 з чимось гривень, в залежності від того, де шукати на makeup, на Notino або в інших магазинах. Діапазон цін приблизно такий. Коли вийшли, здається, вони були трошки дорожчими. І враховуючи їх живучість, я вважаю, що вони більш ніж того варті. Наступний представник Maybelline – це Classic Volume Express Mascara. Вона є однією з найдешевших. Це проста класична туш. Її мені надіслали на тест теж дуже давно, ще навесні, а зараз я нагадую листопад.
Гарний рівний ворс доволі рівномірно розподіляє туш.
Користуюсь я нею не часто, лише коли мені хочеться дуже натурального ефекту. Вона не дає шаленого об'єму чи шаленого подовження, принаймні на моїх віях. Я думаю, що вона більше підходить тим, в кого від природи вії або густі, або дуже довгі, і їх просто хочеться підкреслити, надати їм більш яскравого відтінку, але не робити оцих вій до брів. Бо не всім же подобається, не всім потрібен цей величезний об'єм насправді. Під нюдовий макіяж вона чудова, а ціна в неї, здається, найбільш демократична з усіх, що я бачила в лінійці Maybelline. Наразі вона коштує 140 гривень, можна знайти і за 115 на Notino, ну просто треба шукати акції і порівнювати. Але в будь-якому разі це супер доступна ціна за гарну базову якість. Далі мова піде про LAMEL. Їх мені прислали на огляд от в такій красивезній коробочці. Я була дійсно вражена цим пакуванням. Цим дзеркалом я користуюсь досі, дуже зручно, до речі. На жаль, не знаю, чи в них продаються вони в таких пакуваннях, чи це саме промо-паки, але я була вражена. Отримала і, відповідно, відкрила я їх вперше теж ще влітку. Тобто в користуванні вони у мене приблизно 4 чи 5 місяців на даний момент. І вони теж досі живі. Це туші з серії «Культ». У мене тут два представники: культове підкручення і культове розділення. Хоча оцю я б не назвала розділюючою, для мене вона така, що надає об'єм. Можете самі побачити на відповідних скрінах. Що їх об'єднує? В них обох доволі тоненькі силіконові і гнучкі щіточки, але різної форми. І особисто мені версія, яка надає підкручення, сподобалась набагато більше, мені було зручніше нею користуватись. Вона дуже тоненька, нею можна дістати до самих коренів вій. І якщо робити це повільно, дозволити отак щіточці прям протанути крізь вії і потім повільно піднімати її догори, надаючи потрібну форму вашим віям, то навіть без кьорлеру ви отримаєте офігенно підкручені вії. А ось цю, яку назвали культове розділення, я зазвичай використовую вже після підкручуючої і лише на зовнішні куточки вій. Вони тоді так гарно подовжуються.
Я бачу, тут з'явився наче ефект невеличкої стрілочки.
Це легко робиться завдяки формі цієї щіточки. Вона схожа на конус, і ти її просто ставиш куди потрібно, і вона сама тобі малює ці куточки дуже легкими рухами. Я б могла порівняти щіточку в підкручуючої туші від LAMEL із щіточкою Sky High від Maybelline. Ось вони обидві доволі тоненькі, однаково гнучкі, але зі Sky High мені, чесно кажучи, було подружитись чомусь складніше. Можливо, бо тоді ще не було досвіду у використанні таких тоненьких пензликів, і <laughs> вона постійно лишала мені плями на повіках. З LAMEL такого не ставалось, зазвичай вона наноситься дуже чисто, і потім не потрібно стирати оцю туш, яка всюди відбилась на повіках. Носяться туші від LAMEL на моєму досвіді дуже добре, не сипляться, очі мені не подразнюють. Приблизно через 4 місяці після відкриття ця туш виглядає на віях ось так, цілком достойно, як на мене. Виглядають вони доволі яскраво, бо колір в них насичений, але не настільки різко, як, наприклад, в цих феєрверках від Maybelline. Ці реально чорніше чорного, і їх дуже помітно на віях. Ну, мені це, власне, і подобається. Але коли хочеться чогось поспокійніше, то я обираю LAMEL, вони такі абсолютно універсальні, як на мене. Вартість тушей від LAMEL варіюється в залежності від періоду, в який ви її купуєте, і, звісно ж, від магазину. Наразі я бачу варіанти від 130 до 290 гривень. Ну, тобто просто треба пошукати найкращу ціну для вас. Взагалі, мені здається, що саме в них найоптимальніше співвідношення ціни і якості. Вони коштують недорого, але живуть довго і дають гарний ефект. Далі є у мене одна представниця Bourjois Volume Glamour oh oui. Я купувала, здається, вже дві баночки такої туші, теж ще коли працювала на телебаченні, вона тоді мені добре замінила мейбелінівську. Мені хотілося спробувати нарешті не силіконову щіточку, а класичну. А тут вона не просто класична, а ще така, бачите, підкручена. Тож вона створювала неперевершений об'єм і пухнастість віям. Перші 2 місяці у неї найкращий ефект. Вона легко змивалась, теж не осипалася, добре трималась. Я була в неї абсолютно закохана і не повторювала покупки просто тому, що я давно не купувала собі туші сама. <laughs> <laughs> Саме цю баночку я купувала, здається, ще до повномасштабної. Її витривалості зазвичай вистачає місяці на 4, потім вона все ж таки густіше і хочеться її чимось розбавити на кшталт дюралайну, але я так його і не купила. Іноді я додаю в туш звичайну, як називається ця вода з пульверизатора? Блін, термальну воду. <laughs> Іноді я додаю для розбавлення в туші трошки термальної води, але так теж насправді робити не варто і краще реально купити нову туш. Ось така червона версія Bourjois наразі коштує в магазинах приблизно 300 гривень, іноді трошки менше, 280 на акціях, на makeup, на Notino. І, як на мене, це абсолютно відповідна якість для такої ціни. Далі мова піде про Avon. Я працюю з цим брендом вже, здається, 1,5 року, і я шкодую, що я не цікавилась їхніми тушами раніше, бо вони дійсно здатні вражати. Почну із цих підкручуючих, які визвали у мене справжнє захоплення з першого ж використання. Це серія «Магічний вигин», Wonder Curl, і вони обидві теж створюють ефект накладних, дуже класно підкручених вій. Вони обидві мають доволі тоненькі і теж доволі гнучкі щіточки. Тут у мене зараз два кольори. Одна внизу це коричнево-чорна туш, а зверху чорніше чорного. Коричневу я полюбила особливо саме влітку, коли мені хотілося більш нюдового макіяжу. Вона виглядає на очах майже як чорна, але робить погляд більш м'яким. Виглядає не так різко, як чорні туші. І іноді, особливо влітку, в спеку, коли на очах мінімум макіяжу, ну не хочеться просто чорним малювати собі вії, а оця коричнево-чорна те, що треба. Щодо властивостей, вони дійсно дуже гарно підкручують вії, піднімають їх і теж можуть замінити керлер за потреби. Для мене ефект від цих тушей Avon дуже схожий на ефект від цих феєрверків від Maybelline, але Maybelline все-таки дає більш шалений ефект накладних вій. В цих він теж наче накладний, але більш тендітний, стриманий, більш такий натуральний. Я б сказала, більше на щодень. На мені вони теж тримаються довго, весь день, не осипаються, змиваються легко, подразнень не викликають. Щодо живучості, вона теж в них велика. Я їх отримала влітку, здається, в серпні чи в липні. Але на віях виглядають досі достойно. Тож я продовжую ними користуватися зараз, і в мене немає потреби купувати нові туші, просто тому що все, що я вам показувала до цього, у мене реально у використанні зараз щодня, я просто їх постійно міняю. Ну, окрім тих найперших, яким по 2 роки, тому я вже не ризикую користуватись. Туші від Avon можна в різні періоди придбати за різними цінами, і також це залежить від того, де ви їх берете. Можливо, у вас є свій власний представник, який так само, як і багато років тому за каталогами, продає вам косметику. Можливо, ви її просто замовляєте безпосередньо на сайті чи через соцмережі Avon. Отож, ціна в різні періоди, зі знижками чи без, на неї різниця десь від 200
До 350 гривень, це з того, що я можу згадати. Теж, я вважаю, гарна ціна за гарну якість.
Ще в Avon є ось такі золотисті туші, це різні варіанти їхніх пакувань. Вони називаються Lash Genius. Існують вони в Avon доволі давно, але щіточка, яку я в них побачила, чесно, я таку використовувала вперше.
Вона мені дуже сподобалась.
Дивіться, тут на кінці є не те щоб кулька, але такі додаткові ворсинки. І саме ці додаткові ворсинки дозволяють якнайкраще профарбувати куточки вій, до яких дуже складно дістатись, коли ти просто отак малюєш. У мене завжди залишається, знаєте, оце одна-дві непрофарбованих вії в самому куточку, і якщо я хочу до них дістатись, то <laughs> потім найчастіше лишаються плями на повіках. А ця форма вирішує це питання, бо я просто отак ставлю пензлик, роблю отак раз, два, три. І всі куточки профарбовані. Коротше, ці туші мені теж дуже подобаються, але в них, з мого досвіду, живучість все-таки менша, ніж в попередніх підкручуючих. Вони приблизно за 3-4 місяці вже доволі сильно підсихають і їх потрібно замінювати. Хоча, насправді, будь-яку туш потрібно <laughs> замінювати раз на 3-4 місяці, навіть якщо ви її не використали, просто тому що там збирається багато бактерій. Тож не робіть, як я, не зберігайте туші по 2-3 роки.
Ця туш взагалі багато років є бестселером Avon. На неї часто бувають різні акції, тож придбати її можна то за 200 гривень, то за 400, то за 300, просто треба слідкувати, знову ж таки, за найкращою ціною. І ось ця цікава щіточка <laughs> мене реально підкорює.
Є ще в Avon туш Volume Extreme. У неї дуже гарненьке таке блискуче пакування, але вона підійде якраз тим, хто любить супер класичні щіточки, нічого зайвого. Ефект у неї для мене приблизно такий самий, як у цієї класичної Maybelline, тобто це просто гарна туш. Так, вона надає об'єм, гарно профарбовує, але якогось надефекту накладних вій вона не створить. Тож я думаю, що це підходить більше для тих, в кого все-таки власні вії вже є або довгими, або об'ємними. І от саме ця серія на мені трошки сиплеться. Такий варіант, екстремальний об'єм, можна придбати і в водостійкому варіанті, і в неводостійкому. І її ціна зазвичай або трошки нижча, ніж 300 гривень, або десь в діапазоні 300-400. А тепер про люкс, який я обожнювала. Але якщо бути чесною, то він програє попереднім тушам, які я показувала в цьому відео. Це туш Lash Idole від Lancome. Першу таку я собі купила, здається, роки два тому. Тоді мене дуже вразила їхня щіточка і те, як легко наносилась туш. Зараз у мене вони вже доволі старенькі, тому виглядають, не так, щоб дуже презентабельно. Для початку покажу вам міні-версію, потім зрозумієте чому. Тут мене спершу вразила і формула, і ось ця вигнута щіточка. Я такими раніше ніколи не користувалась, бо тоді ще не було всіх оцих Avonів, Maybelline'ів, які мене потім вразили через 2 роки. Туш нею наносилась буквально в два рухи, 2-3 рухи, і у тебе чудові вії, які ідеально подовжені в куточках.
Я була в неї закохана, купувала 3 чи 4 рази протягом року і щиро вірила, що навіть маючи всі ці десятки туші в моєму розпорядженні, вона все одно лишиться моєю улюбленицею. Але ні, за живучістю вони дуже сильно програють всім мас-маркетам, які я щойно показувала. Просто подивіться, що... Ось так і знімай контент в часи відключення світла. Завдяки нашим чудовим сусідам, з якими маємо спільний кордон і стабілізаційні відключення світла. А тепер повертаємось до того, на чому нас обірвали. Отож, я була в абсолютному захваті від туші Idole від Lancome до тих пір, поки не сталося це... Ну, ви бачите, да? Стопер в якийсь момент просто лишився отут, і його неможливо засунути назад. Ця туш на той момент у мене прожила, напевно, місяці два, може три. Коротше, по-перше, вона дуже швидко загустішала, і якщо спочатку я була в повному захваті, то коли вона загустішала, то вже ефект, звісно, був не такий приємний. По-друге, цей стопер майже неможливо повернути на місце, і там ще лишається купа туші всередині, її просто шкода. І тоді я зрозуміла, що повнорозмірну версію, напевно, немає сенсу брати. Бо, власне, пів тюбика цієї туші просто <laughs> доводиться викидати через те, що нею неможливо користуватися. Стопер назад не вставляється. Він постійно випадає при кожному використанні. Це значить, що ти ні туш не можеш нормально набрати, бо там завжди якісь шматки. О, вставився, дивіться! <laughs> Тільки я на нього посварилась. Вибач, красунчику, але тобі вже теж більше року. Він тут існує тільки для того, щоб я зняла це. Отож, в майбутньому я вирішила купувати лише мініатюрні версії такої туші, тим паче, що коштують вони вигідніше, тут 8 мл, тут 5, різниця невелика, використати її все одно неможливо, хіба що ви фарбуєте вії по 3 рази на день. Мініатюрка не відрізняється формою щіточки, вона така сама, користуватись довгою, звісно, трошки зручніше, але ефект в них абсолютно ідентичні. І проблеми ідентичні. Вони всі густішали, і через одну в них відвалювався оцей стопер. В цієї, до речі, в маленької мені вдалося її таки вставити назад. Он тут, бачите, вже теж відпадав цей стопер. Тобто перший місяць ця туш магічна. Вона робить саме ті вії, які я хочу. Більше 3 місяців вона не виживає. Ну, якщо порівнювати живучість ось цієї туші, наприклад, з цією ж Maybelline, висновок очевидний. Ще якийсь би рік тому я б її захищала, попри ці мінуси, але будемо чесними, я б це робила просто тому, що мені приємно мазати на свої вії щось, на чому написано Lancome. Тобто в моєму випадку це просто гонитва за брендами, які того не завжди варті. <laughs> Маю купу класних мас-маркетових туші, які краще за цю. Щодо цін, то ось така мініатюрка на даний момент, на кінець листопаду 2024 року, Коштує приблизно 400-500 гривень, в залежності від того, де її брати. На Notino або можна пошукати на шафі. Я взагалі багато чого корисного знаходжу саме на шафі. Але враховуючи те, наскільки швидко вона засихає і густішає, я вже не впевнена, чи хочу я її купувати в майбутньому. А от улюблену щіточку з неї я цілком можу дістати і користуватись з будь-якою іншою туш'ю. Отож, спробую підбити підсумки. Головний висновок для мене щодо всіх цих тушей, хоча, власне, це стосується будь-якої декоративної косметики, далеко не завжди якість напряму залежить від ціни. Ці люксові туші, яким би я ще рік тому продовжувала співати оди і казала б, що це найкраще, що колись траплялося з моїми віями, вже давно відійшли на задній план. Бо за цей рік на ринку з'явилась купа класних новинок в мас-маркеті. Як я і казала на початку, обрати якогось фаворита особисто для себе із цих тушей мені складно, я реально користуюсь всіма в залежності від настрою, від випадку. Але можу підсумувати, що коли мені потрібен найяскравіший макіяж, я обираю Maybelline. Останнім часом це феєрверки, а раніше це були Lash Sensational. В них абсолютно ляльковий ефект, не кожній такий потрібен, не кожній такий підійде, особливо якщо у вас вже довгі вії і ще подовжувати їх так, щоб вони були вище брів. Я думаю, що не кожній подобається. І я їх особливо люблю використовувати, коли ніякого макіяжу взагалі не наношу. Тільки туш, намазалась і пішла гуляти. Влітку супер. Ось ці дві підкручуючі туші від LAMEL, від Avon – це мої щоденні, буденні фаворити, коли не треба занадто яскраво щось робити, але очі хочеться виділити. До того ж, в цієї ейвонівської мені дуже подобається коричнево-чорний колір, який підходить на випадки, коли хочеться більш нюдового макіяжу. Ну, ось такі варіанти від Bourjois і, знову ж таки, від Avon, як на мене, сподобаються любителям класичних несиліконових щіточок і тим, кому потрібно створювати на віях додатковий об'єм, пухнастість, але без зайвої довжини. Тепер, нарешті, я розказала все, що планувала, підсумки підбила. Я буду рада, якщо ви в коментарях поділитесь своїми улюбленими тушами, які точно варто спробувати, або які ви купуєте роками. І ще цікаво буде почитати відгуки тих, у кого зовсім інший тип вій, наприклад, дуже довгі або дуже прямі. А поки дякую кожній, хто приєднався до перегляду цього відео. Запрошую вас підписатись на мій канал Friendly Kate. Побачимось в наступних відео. А що весь цей час відбувалося у мене на фоні? Як не срачка, то болячка. Чому так завжди не просто щось знімати? Цікаво, в який момент воно переключилося, я навіть не помітила. О, це ж у мене тепер будуть шматки із різною зачіскою і різним фоном, які я зняла до і після відключення світла. Чорт. Fucking Russians. А я ж маю бути няшкою, ніяких матюків в кадрі. Да, саме так це зазвичай відбувається. Все, що за кадром, <laughs> найцікавіше. <laughs> Так, про що я?